Не знаю, як ви, а я у своїх подорожах через Польщу раптово полюбила польський журик і вирішила спробувати його у Львові, ось у Бачевських. Що таке журек? Це кислий суп із ковбасою, до нього ще можуть вам підсунути варене яйце. У Бачевських журик подають у звичайній тарілочці, а ще у хлібній тарілочці. Я, звісно, взяла хлібну тарілочку, до неї подавали галету з гострою аджикою, картоплинку у солодкому, дуже смачному вершковому соусі. А що там третє було на тарілці, я вже й не згадаю, якщо чесно. До речі, поки ми з подругою вечеряли, за нами сиділи два мужика і їли тістечка із кавою. Це дуже смішно, бо у Бачевських приходять ситно поїсти, а не просто тістечко з кавою. Перші враження. Аджика дуже гостра, дуже гостра, ось подивись, дуже гостра. Е, Вершковий соус на картоплі дуже солодкий, це було дуже смачно. Далі лежить якийсь кусок м'яса, я його не їла, не знаю чого. О, смачне, смачне. Тут я вирізаю місце, де я п'ю келих вина. <laughs> Щоб не пропалгу... не пропагувати алкоголь за вечерею. Що це в мене, я вже не пам'ятаю. Але загалом хлібинка виглядає ось отак. Бачите, вона не смачна. Я чесно намагалась її вкусити, але вона якась дуже пісна, дуже суха. Так що, ну, це три рази вкусила, зачекінилась і все.